А як його? Підніми. Оп! Давай ще. Оп! Хорош! Так. Наверное, сейчас колесо це опустим. І цепляємо фрезу. Все, далі включимося. Сама важна процедура. Перефоткать усе. Бо виставлений плуг нормально.
А є це? Рулетка.
Хто?
Рулетка.
Рулетка?
Да.
Є.
Давай рулетку.
Так, отцепили плужка. Щас буде саме веселе. Ти ж чітко рівно ставай. Чітко рівно. Стоп! Стой! В рівні. Що?
Ну тут тяги рівняти треба.
Ну да. Зараз далі включимося. Плужок стоїть на місці, Френк дежура. Ми пішли фрезувати, пробувати. Перша фрезеровка двадцять двадцять п'ять. Під посів ранньої, середньої і середньопізньої капусти. Давай сюди, геть! Сюди давай!
Аж сюди, е? Хорош?
На пониженні?
Да, перша. Тут перегнойчик у нас був. Ого, плаваючий робе, минув горба. Все, загруз. От вам і Ловол повноприводний. Хорошо. То ще раз, ще раз. В два сліда. Хорошо. Може, щось та й буде. Ну, не може, а щось та й буде по-любому. Хлама нацеплялось. Перегной не вивозили, е, скільки? Років шість, напевно.
Це не газує.
А ручним газом? Ну, на ручному пішов. Ага. Карданчик крутиться, ділішки мутяться. Це агродвіж, село Пищики, Білоцерківський район, Київська область. Кому треба розсада ранньої, середньої, середньопізньої капусти, звертайтесь. Буде вищий пілотаж.
Трохи, блін, горби. Не трохи, а горби. Стоп. Надо опускати ще на одну. Пеньочок. Щось воно не то. Чи то. Може, не в плаваючому треба робити. Хорошо. Це вам Wirax. Гнитників нацеплялось туди, конечно. Блін, а це плаваючий робить. Може, його повністю опускати. Ну, все яма реально. Така нормальна. Ну тут. Але краще, ніж лопатою. Протікай.
Наверно, надо ще на одну перекинуть, щоб ще задок опустить фрезі. Ну, в кожуху. Дощ вале, ну як дощ? Моросить, конечно. Короче, сіємо капусту, потім вибираємо капусту. І буду міжрядку в винограді ходить. Може, зроблю горби і батат посажу, ще не знаю. Підписуйтесь, щоб дізнатися та спостерігати за цим всім ділом. І не забудь натиснути вподобайку, щоб підтримати молодого фермера. Що? Ой. Сейчас оранку ще покажу. Отака оранка. Да, горбами, конечно. Але ж ми не претендуємо на істину, на професіоналізм. Та тим більше капуста викопається, опять буде фрезеруватися, наверное, брокколі кинем потом з касет. Або агресора. Пізню, буде видно. Фрезо... Ножі крутяться, ділішки мутяться. Мутяться ділішки. Буде в нас баблішко.
Ну так. Я ожидав, що буде краще, звісно. Але ще ж нічого не настроєно, і тим більше тут стежка була, комбайн їздив, трактор їздив. І воно годами тут не оброблялось. Воно на кирпич опустив. Нічого. А тут вообще, от коли живемо років вісім, стежка була всю дорогу. Ну, от така от фрезеровочка.
А де будемо ножки сіяти?
Не знаю.
А розглянай.
То ще пройди і там пройди. Давай перекинемо на один отвір, на... щоб рівняло задом фрези. А ну на, знімай, я перекину. Та ні, фреза крутиться, куди я зроблю? Держи.
Дощ іде, ми скиртуємо.
Я вже казав дев'ять раз. Хляки висять раз. Ладно, давай, і там все пройди посередині раз. Подрівняй трохи. Що? Тут ця борозна. Як справиться фреза, зараз побачимо.
О! О! Оце воно, ну! Саня мастер! Оце воно, конечно. Чо сразу так не зробить? Рівнесенько, чотесенько, глибочесенько, не мілесенько. Ну все, зараз в три сліда буде, короче. Конечно, да, я мав рацію. Ага, дощик. Затянуло, конечно. Нормально так. Віракс фреза, в ґрунт заліза на півколеса і реверс назад. Ловол не пасат. Дивіться, який фасад. Свинарничок. Ну, війна внесла корективи, звісно. Держала скільки? Три десятка свиней, держали шість бичків одночасно. Поки місце все діло нерентабельно. Да, будуть свої паї, будемо сіяти. Буде своє зерно, то буде по-любому чітко і вигодно. Ну, так як мінімум воно перегнойчик буде. Ну це вже друге діло, ну. Рівнесенько. Та аж любо глянути. Просто пісня. Ох, і гнидників нацеплялось. Сирувато, конечно. Угу. І газу.
А ти що? Бомба, ракета і іподром. Хто хоче розсаду, приходьте додому. До мене. А тут буде виноградничок. Тако буде раз, два колки. І через кожні три метри колочок. І буде двохплоскосна шпалера. Тоже тут сорок вісім саженців посаджено, однорічні, дворічні. Спробую себе у виноградарстві. І раз ще тут то під самим виноградничком <gasps> чуть не наїхав. Чуть серце не стало, бо це все, що в мене є. От виноград — це чисто моя тема. Конечно, да. А це вже нравиться. Так я і хотів, щоб було. Буду чистити фрезу, наверное, півдня. Потім ще плуга півдня. Потім ще сіять півдня. Все, давай додому. А ну, зацініть.
Моркву зробив.
Потом.
Коли?
Ну, поки глуши, хай стоїть. Давай сіять.
Де сіє?
Ну, капусту.
А, ти тут капусту?
То ж да. То тут і моркву. Не, хоча тут брокколі получше буде. А ну як результат вам, друзі? Сподобалось чи ні? Мені дуже подобається. Перспективний тракторець, перспективний фермер. Підтримайте обов'язково лайком. До нових зустрічей. Пишіть в коментарях. А, що ж, проміжуточне відео скину, як будем сіяти. Все. Благодарство за перегляд. Всім вдалого розсадівництва і городництва. І міцного здоров'я. Слава Україні, слава нашим захисникам. А нас вале дощик. Дощик вале. Ну нічого. Чилі перець курям. Ну все, до зустрічі.